Всім доброго дня. Можливо, всі бачили відео, де в Путилі жовта Нива збиває працівника Т Ц К, а потім виходить дебіл з сокирою і ще плюс нападає на військових. Так от, на тому відео Коля Мусінзовий, наш побратим, головний сержант другого взводу, другої роти сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади. Нас на, від початку повномасштабного вторгнення було в штаті десь сто сорок чоловік в роті. Зараз з тих, що були з нами від початку, лишилося в роті, можливо, чоловік дванадцять. Багато дотепер лікуються, багато вже на правді. Дехто, кому надали статус обмежено придатного, перевівся працювати в тилові підрозділи або в Т Ц К. І от тепер собі думаю, чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь дебіл на нього нападав сокирою і обзивав підарасом. Ви є, блядь, не, не, не мужики, ви є тьолки, блядь, срані. Сикуни. Надіюся, що вас не заберуть в армію, вас тупо посадять. І звертаюся до всіх компетентних органів, щоб цьому посприяли. І моя суб'єктивна думка, що все ж таки працівники Т Ц К в таких обставинах повинні б мати право застосовувати зброю. І повірте, він її застосовувати вміє і не раз це робив. Всім гарного дня. Внизу добавлю ще відео з цим випадком.